Виявляється, шкварчання ось цієї свічки – це не баг, а фіча. І хоча минулий випуск я пропустив, але сьогодні буде все, як ви любите. Про Твіттер і Ілона Маска, про скорочення у технічних гігантів і про штучний інтелект. Маск в Твіттері публічно звільняє інженерів. Е, мабуть, всі вже чули про цю історію, але там вийшло так. Маск написав в Твіттері, що вибачається перед всіми користувачами, що Твіттер гальмує. Там тисячу реквестів – це не окей. Ну, це, я так розумію, для формування стрічки. До нього в реплаї прийшов один з розробників, провідний розробник під Android, і не погодився з ним, і сказав, що це трохи некоректно. Маск запропонував йому коректно описати, він описав, в чому проблема, і там, здається, навіть можливі варіанти рішення, на що Маск написав «тебе звільнено». Це досить дивна штука, тому що якщо ти публічно виносиш щось про свою компанію, це з якоїсь сторони показує співробітників, які там працюють. І якщо ти цю дискусію робиш не всередині компанії, то будь готовий до того, що вони прийдуть там це обговорювати. І, власне, так і сталося, але е, Маск от вчинив отак, от щось йому там не сподобалось. Можливо, ми не знаємо чогось, але, судячи з усього, саме цей чувак був важливий для розробки. Ем, в чому був сенс звільняти половину, а потім тих, що лишилися, продовжувати кошмарити, з точки зору управління, незрозуміло. Ідеологія е, скорочень, е, та, яка подається тим, хто залишився, вона завжди виглядає таким чином, що ми, значить, попрощалися з тими, хто був гірше, а ви найкраще, ви лишаєтесь, ви тепер в доміку, ми з вами тепер порвемо всіх. А, ну, а тут він явно робить таку атмосферку, яка не дуже сприяє розміреній і такій комфортній роботі. З іншого боку, може він і не прагне такого. А, ну і за тиждень вже з'явилися перші цифри результатів роботи, так би мовити, Ілона Маска. За тиждень Twitter отримав шістдесят одну тисячу нових платних підписок. Це по інформації Mashable, а по інформації New York Times там сто сорок тисяч. Але незрозуміло, скільки з них одноразові. Чому? Тому що там декілька тисяч акаунтів, які перейменувались в Ілон Маск. Якась кількість фанатів, зірок, які ем, роблять преміум для того, щоб там же ж пріоритетний показ в стрічках, і вони роблять, ну, купують собі преміум для того, щоб зірки, за якими вони фанатіють, побачили їх реплаї. І це все такі штуки, які, ну, на один місяць людина проплатила, може ще на один, і потім вона відмовиться.
А для Твіттера ж важливо, щоб вони надовго лишалися. Крім цього, вони девальвували е, взагалі оцю, хоч і невелику, але існуючу ієрархію в Твіттері, в тому плані, що раніше галочка щось та значила, зараз вона не значить нічого, хаос, ніхто не розуміє, хто там справжній Ілон Маск, ну жартую насправді, бо зрозуміло по кількості фоловерів, але все ж. Вони там думають над тим, щоб зробити ще й другу галочку, яка буде означати от, оце справжній селеба. Люди випускають плагіни для Хрому, які вичисляють, у кого галочка куплена за вісім баксів, і міняють її на емоджі клоуна. Коротше кажучи, виглядає як бардак, який, який не приніс грошей. Salesforce скоротить дві з половиною тисячі співробітників. Salesforce – це величезна платформа для корпоративного бізнесу всякого, там вони роблять сі ар ем-ку, роблять всякі автоматизації, коротше кажучи, серйозна багата компанія. І от вони скорочують людей. Також слід відмітити, що вони чимало купували останнім часом, їх найгучніша покупка – це Slack. І от вони серед усіх своїх співробітників, включаючи недавно придбані компанії, скоротять дві з половиною тисячі співробітників. Ем, продовжується. Завтра о п'ятнадцятій годині на цьому каналі відбудеться благодійний стрім. Благодійний, тому що ми збираємо на дрони для Азову разом з фондом «Коло», а стрім, тому що це стрім. Вести його буду я з Владою Зацариною. В гості ми покличемо Пилипа Духлія, Максима Бахматова, Олександра Борнякова, Спартака Суботу і, і, можливо, ще когось, а можливо, ні. І говорити ми будемо про те, як ми всі втомилися і як важко, і оце от все. Я думаю, буде дуже цікаво, щоб не пропустити, зайдіть на канал, там є анонс, можна поставити собі нагадування, і буде дуже цікаво. І треба буде донатити, це обов'язково. Amazon планує звільнити десять тисяч співробітників. І Amazon туди ж, вони звільняти будуть в тому числі людей, які працюють над девайсами. Тобто з Алекси там хтось піде і так далі. Сумно. На Djinni рекордні сімдесят тисяч спеціалістів у пошуку роботи. У світі великі скорочення в техсекторі. Буде гірше? Я навмисно цю новину, точніше цей топік на форумі, поставив після двох попередніх новин, тому що всі зараз кажуть про кризу. І відомо, що зараз вже великі компанії, от Big Tech, так, так званий, вони вже вивільнили на ринок десь сто тисяч співробітників. Це інженерів, програмістів і так далі. Відомо, що коли був крах доткомів на початку двохтисячних, тоді всього, ну, по, по результатам цього краху, всього було на ринку сто тисяч людей вільних. А тут ми тільки починаємо говорити про те, що, здається, криза у нас в індустрії. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, це проблема чи не проблема, бо особисто мені здається, що схоже на те, що це все пройде відносно безболісно.
Чому? Тому що зараз немає в фундаментальних показниках компанії чогось такого, через що це могло б відбуватися. Тобто не, не те, щоб там у всіх впали виручки чи щось таке. Ну, у деяких компаніях падають, у деяких компаній ростуть, але це все не критично. Вповільнився рост, впала капіталізація, але фундаментальні показники, вони якби окей. І я думаю, що це просто так піна, так би мовити, зійде, і далі все буде добре. Але, можливо, я надто оптимістичний. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. А, і під цим топіком гарний коментар залишив Михайло Орлов, мабуть, так. Буде гірше, потім ще гірше, а потім все закінчиться. На обкладинці Time протез руки від Esper Bionics потрапив у рейтинг найкращих винаходів дві тисячі двадцять другого року. Вітаємо українську компанію з такою відзнакою. А загалом, мені здається, що це дуже цікава сфера. Чому? Здається, протез руки – це щось не суперскладне відносно там штучних інтелектів і польотів на Марс. Але це так тільки здається. Тому що м, всі штучні руки, як би це банально не звучало, вони не можуть замінити руку справжню. Там більша частина роботи, яка зроблена людством в цьому плані, це про те, щоб зробити цю руку штучно антропоморфною, щоб вона була схожа і не лякала оточуючих тим, що це не рука. Але в плані функціональності там досить мало чого. Тобто там, ну, зараз людям, які, на жаль, лишились без руки, недоступні варіанти, коли там буде пристрій, у, у якого буде щось на кшталт там пальців. Тому що здебільшого це просто там щипці. І там же ж проблема в керуванні, тому що, ну, мозку якось треба подавати дуже багато інформації, дуже багато сигналів. Тобто механічно людство може зробити щось схоже на руку, але як цим керувати, не дуже зрозуміло. Творці цього пристрою, точніше цієї компанії, вони якраз намагаються до цього долучати штучний інтелект. І цікаво, ну зараз ясно, що це buzzword, але мені здається, що це може бути якраз нестандартний підхід для вирішення цієї проблеми. Тобто поки там традиційні компанії, вони намагаються там подумати, до скількох нервів підключити електроди, щоб зчитувати це все, то може спрацювати захід саме з боку ем ель. Ну, подивимось і побажаємо співвітчизникам удачі. Власник olx, холдинг prosus, вийшов з акціонерів російського вк, списавши акції. Компанія prosus вийшла з володіння четверть акцій ВКонтакті. Вони для себе в своїй звітності списали, передали, тобто, якщо вони списують, то ці всі акції вони переходять іншим акціонерам, тобто самій компанії. Але вони вирішили там, я так розумію, це рішення російської сторони, не розмити ці акції, а продати їх менеджменту. Тобто ті, хто керують, вони купили, взявши там якийсь кредит. Коротше, отакий схематоз, хай роблять там, що хочуть. Чи ні, не що хочуть.
Ну, отакі от корпоративні зміни. В Київстарі пояснили проблеми зі зв'язком під час блекаутів. Багато хто помітив, особливо в спальних районах, коли зникає світло, моментально зникає мобільний інтернет. Очевидно, що проблема в навантаженні, тому що у людей пропадає домашній інтернет, вони йдуть в мобільний. Але виявляється, є ще одна причина – це оці їхні блоки безперебійного живлення. Справа в тому, що, як зазначають в Київстарі, їм, щоб повністю зарядитись, потрібна доба. А в Києві зараз немає такої доби, коли цілу добу є світло. Тому вони не заряджаються і, відповідно, немає резервного живлення, і вони там переходять в найекономніший режим, коли там от всі постять скріншоти з іконкою джі пі ар ес і все таке. На жаль, так. А дизель-генератори не ставлять на базових станціях, тому що коли вони в місті, це не завжди доступно, тому що вишки інколи на дахах житлових будинків, чи лікарень, чи чогось такого. Payoneer призупиняє роботу в Росії. І заголовок викликає реакцію, а що, невже до цього ні? І виявляється, ні, вони з березня не реєстрували нових клієнтів, але там можна було якось обхитрити, включивши ві пі ен і все таке. Тепер вони, посилаючись на регуляцію, кажуть, ні, нічого вам не буде. Компанія з Росії маскувалась під американську. Тепер урядові установи США позбуваються її програмного забезпечення. Компанія займалася аналітикою поводження користувача всередині апки і, відповідно до цього поводження, дозволяла розсилати notification. Виявляється, це якась там з Новосибірська компанія, у якої, ясно, було купа юросіб в США, і в США люди й не знали, що вони купують послуги російської компанії. Це така дуже sensitive тема, тому що поводження користувача – це ж якби приватна інформація, і багато чого можна можна знати про цього самого користувача. Але власники компанії кажуть, та ми ніколи нічого не соромились, ми російська компанія, ми цим навіть пишаємось. І вони, власне, зараз масово цю програмку випилюють, вони в плані користувачі. Там немає якихось таких відомих програм, про які ми, о боже, але там є важливі програми. І я тут навіть не про, не про те, що там якісь апки УЄФА це використовували, чи там Unilever, але там Асоціація власників зброї в США використовувала, там використовували в Міноборони чи Збройні сили США використовували в своїх application ах для навчання. Але всі вже випалили і кажуть, що дані не постраждали. Notion представив асистента штучного інтелекту, який, точніше, асистента на базі штучного інтелекту, який допомагає користуватись Notion, писати пости і все таке. Хто не знає, що таке Notion, це така дуже модна зараз productivity тула, там можна робити дуже багато всього. Я зазвичай Notion описую так. Це Google Docs, тільки там завжди все буде красиво, і при цьому там можна зробити дуже багато всього, чого не можна в Google Docs. І вони викотили свого помічника з штучним інтелектом. Поки що це бета, поки що безкоштовна, як буде в майбутньому, незрозуміло, але вона, він, цей асистент, допомагає вам писати. Ну, він саме про роботу з текстом, тобто там можна його попросити побрейнштормити ідеї, можна задати якесь одне речення, він почне за вас писати пост. Коротше кажучи, такий копайлот, але для звичайних людей і зі звичайним текстом. Дуже цікаво спостерігати, що з цього вийде. Компанія Spoons купила компанію Evernote. Evernote – це application, який років десять назад, може трохи менше, ні, мабуть десять, був такий же модний, от прямо так же, таким же модним, як і Notion з попередньої новини. В них там була така ідея, що вони розробляють додаток, який буде асистентом для мозку. Типу, людина ж не слон, хай слон думає, у нього голова велика, а людині треба працювати тільки з важливим і все інше хай зробить комп'ютер. Вони зробили це, по суті, що було? Це була апка з нотатками і, що дуже важливо, з розпізнаванням фотографій, точніше того, що знаходиться на фотографіях, і тексту в тому числі. Тобто там можна було зробити фотографію е, серветки з написаним номером телефону, і програма розпізнає, і потім можна було і пошук робити. Вони там в піку коштували якісь мільярди доларів, і за них, здається, перепродавались. Але потім там таке враження, що продакт-менеджмент вбив одну з найпопулярніших productivity апок. Там, там люди, я пам'ятаю, були статті про те, як там вести конспекти, домашню бухгалтерію, управління проектами в Evernote. А потім вони там щось з підписками, з якоюсь функціональністю, синхронізацією, ще чимось. Вони розлякали всіх користувачів. Я зараз не знаю жодної людини, яка б користувалася Evernote. Якщо ви раптом такі, пишіть в коментарях. І зараз їх купив не якийсь тех-гігант, а їх купила компанія, яка робить мобільні апки, зокрема там відеоредактор популярний, і от це дуже схоже на закат, ні, захід компанії. Захід сонця цієї компанії. На цьому на сьогодні все. Випуск вийшов доволі для мене унікальним, тому що, на відміну від всіх попередніх там шістдесяти чотирьох випусків, я його записую зранку. Вибачте, якщо якось нетипово в мене заплітався язик, це все через це. На сам кінець скажу, що курс біткоїна шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять доларів, курс ефіру тисяча двісті тринадцять доларів, температура в студії плюс шістнадцять градусів, але батареї стали теплими, тому скоро буде краще. До зустрічі!